Настільні рольові ігри – це справжній світ невичерпних можливостей та безмежної уяви. Нині настільні рольові ігри мають надзвичайно широкий спектр вибору. Вибір гри для гравців – це завдання не завжди просте, адже ринок пропонує безліч альтернатив. Звісно, мастодонтом цього різноманіття є Dungeons and Dragons, і на то є свої причини, але правда в тому, що смаки гравців різняться, і кожен шукає в іграх щось своє. І поки одні віддають перевагу фентезійному світу з драконами, чарівниками та великими битвами, є ті, хто готовий поставити на карту власний глузд та віддатись у руки первородному страху. Такі гравці вирушають у пригоди поклику Ктулху, і ось сьогодні ми дослідимо 5 вагомих причин, чому саме ця гра може бути кращим вибором для тих, хто вперше ступає на стежку настільних рольових ігор або хоче відчути щось нове і неосяжне. Готові розкрити всі таємниці? Тоді розпочнемо. Номер 1. Особлива атмосфера та історія. Цитуючи Говарда Лавкрафта: найстарішим і найсильнішим почуттям людства є страх, а найдавнішим і найсильнішим видом страху є страх перед невідомим. І як я вже згадував у відео про Канделу Обскуру, в D&D грають жахастики, чи скоріш в темне фентезі, навіть за офіційними пригодами. Привіт, Страт фон Зарович. Але й в іншому відео про тактику мозкожерів я говорив навіть більш значущу річ. Усі жахастики покладаються на наш страх перед невідомим, але космічний жах Лавкрафта особливо покладається саме на страх перед тим, що ми не в змозі збагнути. І яке б у вас не було бажання натягнути прадавній жах на механіки D&D, вам ну ось ніяк не вдасться це зробити так вдало, як це працює у поклику Ктулху. І причина цього проста. П'ята редакція D&D у першу чергу створювалася, аби бути супергероїчним фентезі, а поклик Ктулху, аби пробрати своєю імерсивністю історії аж до кісток від жаху. Так чи інакше, для того, аби заглибитися в атмосферу поклику Ктулху, нам не уникнути невеличкого екскурсу в історію, і починається вона з одноіменного оповідання письменника початку ХХ століття на ім'я Говард Філіпс Лавкрафт. Більшість його творів були зосереджені на темній філософії байдужого космосу, яким правлять невідомі людству дивні інопланетні богоподібні істоти. Ці концепції були достатньо популярними, щоб надихнути покоління письменників, які продовжували розвивати та розширювати космічний жах до масштабів спільного вигаданого всесвіту – міти Ктулху. За життя Лавкрафт не отримав всесвітньої слави і публікувався лише в літературних журналах, тож письменник у 1937 році помирає у злиднях від раку кишківника. Зараз же він вважається одним з найвидатніших авторів ХХ століття у жанрах жахів і химерної фантастики. Попри прикрий расизм і застарілі особисті погляди Лавкрафта, які, кажучи відверто, були нормою для тогочасного суспільства, незлічима кількість творів, ігор і інших медіа та друкованих продуктів черпали натхнення з його оповідань. Саме завдяки цій популярності лавкрафтівських жахів у 1981 році видавець настільних рольових ігор Chaosium опублікував перше видання «Поклику Ктулху», основним автором якого був Сенді Пітерсон, і вже понад 40 років ця настільна рольова гра визначає жанр і незмінно вважається однією з найкращих горор-ігор. Вона здобула понад 80 нагород за неперевершене ігрове втілення мітів Ктулху та була внесена до зали слави Академії ігрового мистецтва та дизайну. Не можу також оминути увагою і перше видання настільної гри «Жах Аргема», яка була також уперше опублікована видавництвом Chaosium у 1987 році та розроблена Річардсом Лауніусом, якраз на базі правил настільної рольової гри «Поклик Ктулху», а після удруге і втретє перевидана славнозвісною компанією-виробником ігор Fantasy Flight Games у 2005 і 2018 роках відповідно. А згадую її тому, що саме ця культова настільна гра, на яку ми з друзями витрачали усі вільні вечори і свого часу грали навіть частіше, ніж в рольовки, і яка до того ж локалізована нашою вітчизняною компанією Geekach, стала однією з моїх основних причин спробувати «Поклик Ктулху». І може стати ще для когось квитком у цей жахливо чарівний чи чарівно жахливий світ Лавкрафтіани. І більш того, саме Geekach локалізує актуальне сьоме видання НРІ «Поклик Ктулху», і воно вже доступне українською у вигляді буклета «Поклик Ктулху. Швидкий старт» для безплатного завантаження за посиланням в описі під відео. А також як «Поклик Ктулху. Базовий набір» у друкованому та PDF форматах, а повні правила вийдуть не раніше літа 2024 року. Але, ну знаєте, завжди треба робити знижку на усілякі виробничі обставини, які відтягують реліз, але це зовсім не заважає відкладати грошики на майбутні передзамовлення. Номер 2. Реалістичний світ і не тільки. Сеттинг «Поклику Ктулху» – це темніша версія нашого світу, це ревучі 20-ті з домішками жахливих чудовиськ і демонів, вигаданих Лавкрафтом на основі арабського окультизму й езотерики, включаючи свою власну демонологію, ієрархію монстрів, старіших за людство, які лише чекають свого часу на землі, коли вони правитимуть людьми та зло пануватиме у світі. І здебільшого кампанії гри «Поклик Ктулху» – це передвістя їх повернення. Саме реалізм і аутентичність базового сеттингу «Поклику Ктулху» можуть бути для вас однією з ключових переваг цієї гри над п'ятою редакцією D&D. Коли гравці опиняються в 1920-х, 30-х роках в атмосфері реального світу, де вони стикаються з об'єктами і подіями, які можуть уявити візуально, це дає їм можливість легше вжитися у свою роль та глибше розуміти інформацію, яку надає майстер гри. Відсутність фентезійних створінь і чарівного магічного світу спрощує сприйняття уявних образів та допомагає гравцям більше зосередитися на власних діях та виборах у цьому реалістичному, сповненому містичних інтриг світі. Один з основних аспектів реалістичної атмосфери полягає в тому, що гравці та майстер можуть легко черпати натхнення з історичних подій та поєднувати реальні факти з вигадкою. Це відкриває безмежні можливості для створення глибоких та переконливих образів персонажів, спираючись на видатних постатей доби міжвоєнного періоду. Контраст такого реалізму і космічного жаху дозволяє глибше відчути прадавній жах і незбагненність чужорідних істот нашим розумом, що якраз є характерною ознакою мітів Ктулху та робить дослідження історії та сеттингу ще захопливішим. Однак, не дивлячись на те, що базовий сеттинг – це 20-ті роки 20-го століття, існує безліч доповнень і розгалужень, які дозволяють грати в різні часові епохи і навіть за різними правилами. Хочете жах в стародавньому Римі? Ось вам Cthulhu Invictus. Хочете пограти в середньовічній Європі? Хапайте сеттинг Cthulhu Dark Ages. Доповнення Cthulhu by Gaslight поєднує в собі окультизм і вікторіанську Англію часів Шерлока Голмса. Cthulhu Now розгортається в епоху сучасності. Є ще також сеттинг Delta Green. Це 1980-ті, гра про державні змови і таємну організацію, що захищає США від паранормальних та інопланетних загроз, який потім і взагалі трансформувався в окрему настільну рольову гру. Також є sci-fi сеттинг про 23 століття Cthulhu Icarus. Є Pulp Ктулху, який зробить вашу гру, я не знаю, більш Індіана Джонсовою та пригодницькою, додасть цей вайб супергероїчності D&D, щоб ви були в змозі битися з натовпом культистів і химерних істот. Персонажі також можуть подорожувати в місця, які не належать до Землі, наприклад, світи снів, інші планети чи космічний простір. Але хоча гра Поклик Ктулху загалом зосереджена на лавкрафтіанському жаху, грати виключно в міти Ктулху не обов'язково. Система містить достатньо ідей і правил для того, щоб створити власний сеттинг. Противагу наведених мною причин, чому варто пограти в Поклик Ктулху замість D&D, ви можете сказати: Енді, але де мені знайти набір на гру Поклик Ктулху, куди не глянь, одні набори на D&D? D&D що, найпопулярніша гра в Україні? Ну, на зараз так, але, наприклад, в Японії D&D не в змозі змагатися з Покликом Ктулху за популярністю. Також Поклик Ктулху здобув популярність і у нашого ближнього сусіда – Польщі, якраз через те, що це була одна з перших локалізованих рольовок. Прям як у нас, справді.
Тож я певен, що набори будуть, і з кожним разом їх ставатиме тільки більше, а яскравим прикладом такого якраз є онлайн-фестиваль «Ктулху Вікенд», який проводитиметься з 1 по 3 грудня 2023 року на дискорд-сервері Roleplay Солов'їною. Там будуть лекції, інтерв'ю, благодійний аукціон і багато-багато ігор по сеттингу поклику Ктулху, а також ігор на хтонічну тематику, по Дельта Грін та інших системах. Тож запрошую вас відвідати це дійство за посиланням в описі відео. Ви теж це чуєте?
Древні кличуть.
Номер 3. Простота правил. Поклик Ктулху відзначається не лише захопливим сеттингом, але й значно спрощеними правилами порівняно з Dungeons and Dragons. Ця спрощеність дозволяє гравцям швидше та легше вступити в гру, навіть якщо вони ще не мають багато досвіду в рольових іграх. Гра не перевантажена складними механіками чи занадто великою кількістю опцій, що особливо цінно для новачків. Dungeons and Dragons може стати справжнім викликом для новаків через свою заплутану систему класів та створення персонажів. Початківці, вперше стикаючись з вибором класу, можуть відчути себе розгубленими, оскільки кожен клас має свої унікальні особливості, вміння та стиль гри. Відмінності між класами можуть бути важко зрозумілими для тих, хто ще не має досвіду в D&D, і вибір правильного класу може бути завданням, що вимагає обміркування та ретельного вивчення правил. Хоча різноманітність класів робить D&D захопливою грою для досвідчених гравців, це може бути надто заплутаним для тих, хто тільки починає свою пригоду у світі настільних рольових ігор. Простота та особливості правил, крім того, доповнюють і причину, яку я згадував в цьому відео раніше, адже в поклику Ктулху немає класів, але є професії, як і в реальному житті. Персонажі можуть бути саме тими, ким забажають гравці. Якщо ви хочете, щоб ваш персонаж був пекарем, який на вихідних полює на кроликів та полюбляє слухати симфонії, не вагаючись, реалізуйте це. Як і в реальному житті, в поклику Ктулху немає рівнів персонажів. Персонажі стають трохи вправнішими кожен раз, коли вони щось роблять, а не раптом набирають достатньо досвіду, щоб стати вдвічі кращими у битві чи розслідуванні. Поклику Ктулху немає арифметичного зростання очок здоров'я кожного рівня. Ваші персонажі залишаються протягом всього свого існування майже такими ж міцними, як і під час їх створення.
Також в Поклику Ктулху немає фітів, які подекуди ще більше лякають новачків, як новий шар ускладнення гри, однак і розширення можливостей персонажів. В Поклику Ктулху все вирішується навичками, а усі навички базуються на системі відсотків. Якщо у вас, наприклад, 40% в навичці стрільба з пістолета, ви кидаєте дві відсоткові десятигранні кістки, і якщо випадає 40 або менше, ви успішно виконуєте дію. Якщо результат вище 40, ви зазнаєте невдачі. І це вся базова механіка. Детальніше саме на правилах в цьому відео я зупинятись не буду, але якщо вам було б цікаво побачити окремо відео чи може серію коротких відео про механіки Поклику Ктулху, сміливо пишіть про це у коментарях, я обов'язково до вас прислухаюсь. Номер 4. Зосередженість на історії. Зосередженість на історії – одна з ключових переваг Поклику Ктулху порівняно з D&D 5e. У грі Поклик Ктулху історія завжди стоїть на передньому плані, і саме вона визначає дії гравців. Ця гра використовує глибокий наративний підхід, де кожна пригода побудована навколо заплутаних і загадкових сюжетів. Гравці стикаються з різноманітними загрозами, які вимагають від них логічного мислення, розгадування загадок та обміркованих рішень. У Поклику Ктулху різні дії гравців і їх рішення впливають на розвиток сюжету та подій в грі по-своєму. Історія змушує гравців ретельно досліджувати світ гри, збирати докази та інформацію, щоб розкрити містику навколишнього світу. Такий підхід робить цю гру ідеальною для тих, хто цінує глибокий сюжет та хоче відчути себе частиною захопливого наративу. Крім того, система Поклик Ктулху славиться якістю і якістю своїх готових пригод. Тоді як досвідчені майстри підземель часто мають нарікання на готові модулі підземель та драконів, бо більшість з них то занадто прямолінійні, чи написані неякісно, або ж погано збалансовані по складності. Поклик Ктулху натомість має безліч чудових попередньо написаних сюжетів, адже видавець гри Chaosium ставить це своїм пріоритетом номер один, а також тому, що і в принципі механіки гри не дають розпилятися авторам на різні аспекти, адже й ігролад цієї системи якраз саме і зосереджений на сюжеті. Номер 5. Постійний виклик незалежно від досвіду персонажів. Жахливі загадки та страшні сюжети завжди створюють напругу та невизначеність навіть для ветеранів гри. Ця постійна тривожність додає грі відчуття реалізму та динаміки. Вона завжди залишає місце для несподіваних сюжетних поворотів. В п'ятій редакції D&D зі зростанням рівня персонажів вони стають більш потужними та міцними, але в Поклику Ктулху навіть найбільш досвідчені персонажі не можуть відчувати себе повністю захищеними від великої загрози.
В цій грі, зіштовхуючись з надприродними загрозами та невідомими жахами, персонажі зазнають серйозного впливу на своє психічне здоров'я. Страх, шок та втрата розуму стають частиною гри, і гравці повинні вміло управляти психологічними аспектами своїх персонажів. Це створює надзвичайно цікавий сюжет, де важлива не лише фізична витривалість, але й психологічний стан персонажів. З іншого боку, досвідчені гравці в D&D з впевненістю можуть сказати, що рівень персонажів гравців безпосередньо впливає на складність гри й викликів. При цьому кумедним є те, що справжній виклик відчувається саме на першому рівні персонажів. Він навіть є занадто складним і небезпечним для новачків, саме тому більшість досвідчених ДМів намагається уникати початкових рівнів, починаючи кампанії одразу з третього, або використовують якісь домашні правила, аби допомогти гравцям вижити, наприклад, додаткові пункти здоров'я. Чим вищий рівень в D&D здобувають персонажі, тим менше вони бояться бійки, та тим більше в них з'являється можливостей спростити своє життя за допомогою різноманітних чарів і класових особливостей. І насправді рідко коли майстри водять кампанії для високорівневих персонажів, адже чим більше в них опцій і чарів, тим складніше майстрам створити для них справжній виклик. Поклик Ктулху натомість відзначається більш природним та реалістичним підходом до розв'язання проблем та викликів. В цій грі немає супергеройських вмінь, які дозволяють гравцям легко подолати будь-яку перешкоду. Навички персонажів базуються на їхньому досвіді та здібностях, і доля героїв зазвичай залежить від їхніх рішень та кмітливості. Цей реалістичний підхід додає більш відчутне занурення у світ гри і вимагає від гравців більшого зосередження та кмітливості в рішеннях, роблячи Поклик Ктулху грою, де кожна дія має наслідки. Як, наприклад, і дія натиснути на вподобайку, підписатися на канал, вдарити у дзвін та навіть краще поділитися з друзями, аби разом популяризувати настільні рольові ігри, які до того ж перекладаються українською. До нових зустрічей, друзі, і бажаю вам ніколи не втрачати глузду.